Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, як і анонсувало, вже до нас доєдналася наша гостя. В нас сьогодні в гостях Ольга Дорош, нутриціолог. Ми будемо говорити про феномен фастфуду. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже тішимося, що ви є ось прямо тут разом з нами на студії. Розкажіть, будь ласка, як ваш ранок почався, так? Що цікавого у вас було, тому що дуже рідко у нас прям гості в студії. Це настільки приємно, настільки прекрасно. Хочемо вас послухати як ранкова програма. Як починається ранок нутриціолога?
Ну, ранок нутриціолога почався з кави, бо я дуже люблю пити каву, і, до речі, існує такий міф, що її не можна наче, але насправді це не завжди і не для кожного.
Угу.
Тобто це міф. Якщо розбивати міфи, тому що ми сьогодні говорили про фастфуди і міфи, то вже нам і про каву, скажіть, будь ласка.
Угу. Трішки такий міф, зрозуміло, що якщо в тебе печія чи загострення гастриту, то не варто собі ще добивати себе чашкою кави, але загалом, якщо в тебе класне самопочуття, ти здоровий, і ти дуже сильно потребуєш кави, наприклад, як я, вічно втомлена мама, то, будь ласка, зробіть собі.
Угу. І це говориться як про каву з молоком, так і про каву без молока, так?
Так.
От ми, да, це прекрасно, і ми сьогодні з Олесею весь ефір говоримо про смачнючі бургери, про піцу.
Звучить прекрасно, насправді, так.
Олеся тут мені доказує, що піца то не фастфуд, ми вже з нею тут чуть не побилися.
На мою думку, піца – то не фастфуд.
Та, от і ми хочемо вас запитатись, ви фастфуд взагалі їсте і як ви взагалі до нього відноситесь? Скажіть, будь ласка.
Нормально відношусь, якщо говорити про здорову харчову поведінку, то фастфуд – це один з типів їжі, який має свої особливості, а саме те, що ми не отримуємо стільки поживних речовин, скільки, наприклад, отримали з, не знаю, гречкою, котлетою, там, огірочком, помідорчиком. І це треба просто розуміти.
Угу.
Тобто наш раціон там на 90, 85, 100% з продуктів, які ми вживаємо, вважаємо фастфудом, не можуть складатися.
Угу.
Угу.
От, але, до речі, я, коли їхала до вас на ефір, глянула, і виявляється, що фастфуд – це ще з 1921 року відома така штука.
Угу.
І колись вважалося, що фастфуд, от саме гамбургери, типу там беруть такі найгірші продукти.
Ага.
І навіть коли вийшов Макдональдс на ринок, і був ще такий заклад White Castle в Штатах, вони прям боролися, аби доказати, ну, своїм споживачам тодішнім, що це з нормального там м'яса,
Ого.
Угу.
нормального борошна. Ось, а зараз так в кожній країні, от консультуючи, я розумію, що дуже по-різному відносяться до фастфуду. В когось це ніби як дороге задоволення, в когось це, щоб швидко поїсти.
Угу.
Бо сам фастфуд історично він придумувався як той продукт, який готується швидше на виробництві в закладі і є здешевлення продукції і процесу видачі покупцю. Тобто це щось таке ось швидке. Хоча в нутриціології тільки що подумала, це теж про швидке, бо це про швидкі вуглеводи, ми швидко з'їли, воно все таке смачненьке, цукор, жир, сіль.
І ми такі не дуже наситилися, тобто класно швидко отримали задоволення, а потім так само класно швидко ми такі голодні, щоб це ще поїсти.
Знову зголодніли.
Та.
Так, ну але от все-таки, я не знаю, мені так хочеться подискутувати, ну мені так шкода, що дискримінують ту бідну піцу і кебаби, тому що, ну, по факту ж, в кебабі є білок, є жири, є вуглеводи і навіть є клітковина. Якщо брати по-хорошому піцу, ну клітковини там, ну лаваш то є вуглеводи.
Навіть лаваш навіть є. Ти забула.
Та, прості, прості, прості вуглеводи.
Прості, та.
Якщо брати піцу, то так само там є білок, там є жири, там є вуглеводи. Ну і якщо рахувати декілька шматочків помідорки як за клітковину, то чисто теоретично.
<laughs>
Ну, я не можу сказати, що я постійно сижу на піцах і через це їх виправдовую, але ну от якось, якщо ще... Хоча й бургери, в принципі, можуть бути корисними.
Так, я підтримую. Я б хотіла сьогодні до наших слухачів донести те, що фастфуд, як я вже говорила, це один з продуктів, який має місце бути в нашому раціоні, але через те, що фастфуд, він передбачає в одній невеличкій порції дуже-дуже багато калорій, з жиру, з доданих цукрів, дуже часто простих вуглеводів, тобто там не буде вітамінів, мінералів, якихось дуже сильно харчових волокон і так далі, то ми не можемо його їсти забагато. Але ми можемо так свідомо підійти. Ну, по-перше, іноді я кажу людині, що вам просто треба навчитись насолоджуватись тортом, бургером, тому що насправді є велика проблема, таке дієтичне мислення, що я більше ніколи не буду їсти, в кожного це ось його ніколи заборонені продукти, вони дуже-дуже різні, прям абсолютно. Але той самий гамбургер ми можемо розкласти, тобто там булочка, реально вуглеводи, непогана досить порція, ці дві штучки такі. А далі котлетка – це білок плюс якісь насичені жири. Окей, нам не вистачає овочів. Тобто, що ми можемо зробити, якщо ми дуже хочемо заморочитися? А взяти собі салат, просто якусь овочеву нарізку. Ну, дуже часто в закладах типу Маку, KFC, а заправка ще йде окремо, можемо її не додавати, щоб трошки зменшити цей калораж, якщо для вас важливо. І тоді виходить, збалансований прийом їжі. Там ми щось не добрали, можливо, з вітамінів, мінералів, але ми кайфанули. А далі там, не знаю, лавашики, роли такого плану. Ну, попросіть не додавати, можливо, якийсь соус майонезний, замінити на щось інше. І це вже менший калораж, але, по суті, теж класна штука. І я вважаю, насправді, що роли, здається, у маці воно так називається. Ага, fish і chicken роли – це не найгірший обід, коли ти не встигаєш, це значно краще, ніж просто булка або кава з печивом, тому що, все-таки ти отримаєш більше тих корисних
Угу.
Угу.
речовин.
Ну,
А от якщо казати про основні прийоми їжі, тому що нам всім кажуть, що от мають бути там 3 чи там 4, скільки хто потребує основних прийомів їжі, де на тарілці в тебе там і білки, і вуглеводи, і клітковина, і так далі. Між тими основними прийомами, чи мають бути якісь перекуси?
Ну, я б сказала так, що кількість прийомів їжі залежить від калорійності людини, яка, відповідно, залежить там від віку, від активності, від статі, від хвороб і так далі. Тому що от якщо думати логічно, у когось калораж там 1500 калорій. І, в принципі, за 3 прийоми їжі я можу це з'їсти.
Угу.
Якщо в мене калораж там 1700, 2, 2500, ну, це дуже великий об'єм їжі за 3 прийоми їжі. Тобто тоді ми точно додаємо перекуси для більшості людей. А є ще категорія людей, особливо ті, які мають досвід дієт, кому дуже важко трьохразове харчування, і ось це якісь один-два перекуси невеличкі. Умовно, це може бути там якийсь персик і там 3 грецькі горішки, вони просто їм допомагають, ну, відчувати такий внутрішній спокій. Тобто, коли ми говоримо про доказову нутриціологію, то немає заборони мати перекуси.
Угу.
Є порада не бути хом'ячком і не їсти, знаєте, оце ти поїв, поснідав, наче й непогано, а через годинку вже рука тягнеться за кавою, за печивом, а потім там ложку за дитиною, а там ще щось, і тоді такий мій день суцільний перекус. Оце ні. А коли це 3 основні прийоми їжі, 1-2 перекуси, будь ласка.
А мовно кажучи, якщо, наприклад, тут у мене є сім'я, і вони їдять взагалі два рази на день. Типу, чи є це окей, якщо їм так окей? Вони, в принципі, мені так здається, не сильно там за дієтичним харчуванням слідкують, але от у них є два прийоми їжі, і там ще якийсь перекус, якщо вони захочуть, там, мовно кажучи, вийти на морозиво або ще щось.
Ну, якщо вони встигають за 2 прийоми їжі назбирати свої калорії, білки, жири, вуглеводи, і їм так комфортно, то чого ні?
Угу. Супер.
А от дуже часто, от повертаючись до перекусів, дуже часто вони в нас, от ви сказали, горішки, персики, то ще добре. Але дуже часто, от як ви теж згадали, це можуть бути якісь печенька, якісь там ще солодке щось. І постає питання, що робити, якщо тобі дуже складно відмовитись від цих перекусів, от як ви кажете, тянеться рука до того солодкого з'їсти. Що робити? Чим можливо замінити, чи якось взагалі себе привчити, щоб не їсти це солодке під час перекусів оцих?
А я б сказала навпаки, привчити себе їсти його саме під час будь-якого прийому їжі, тому що тоді так буде легше і вчитись контролювати кількість. І ще, ну, тобто, нам хочеться завжди якихось простих вуглеводів, тому що це енергія. І коли ти поїв якось незбалансовано, там поснідав, пообідав чи повечеряв, тобі хочеться. Тобто це може бути перша причина збалансувати раціон. Друга причина, ну, ти просто любиш. Тобі курага не замінить твою улюблену шоколадку, і це, треба визнати, реально стане легше. Тобто краще собі з'їсти 2-3 кубики своєї улюбленої шоколадки, дозволити собі, тому що тоді ця шоколадка не буде з тобою бігати цілий день.
Угу.
А третє, є така штука, я її називаю в практиці, типу, як елемент незакінченої трапези. Не знаю, чи у вас таке буває, але от ти поснідав, наче все класно, і настрій кльовий, і каву випив, але от ще б щось з'їв. І
Ще щось
Та.
коли ти питаєш на
хочеться.
Угу.
консультації, що б ти з'їв, а це таке печенько, шоколадку, цукерок. Я кажу, ну з'їж ти. І людина їсть одну цукерку і така, який класний ранок.
О, в мене таке бувало.
Так з кавою посмакувала, і все, вона спокійна цілий день, тому що в іншій ситуації вона така не доїла щось зранку, це якось впливає на її емоційний стан. Тоді там на роботі хтось, не знаю, пригостив, чи Найтакий поширеніший варіант – це прийшов вечір і вже все. Добрий день, з'їдаю все, що є, переїдаю.
Цілу пачку.
Тобто дозвольте собі просто в голові мати оцей план, що буде набагато краще рутинно їсти солодощі, так, як частину прийому їжі і якусь невелику кількість. Тоді це окей.
Угу.
Умовно кажучи, це, знаєте, це, я думаю, ви точно бачили це відео, коли сидить бабуся, нюхає шоколадку і їсть салат.
Це салат.
Так, і оце мені особисто здається, що якщо так цілий день їсти, то ввечері ти реально приходиш до холодильника і не знаєш, яким чином, але половина солодкого зникає просто.
Угу.
Ще одне таке питання. Зараз дуже популярним стало оце от дофамінове голодування, чи якось так, ну, типу, ти залежний від їжі, твій організм залежний від шкідливої їжі, і от є, типу, якісь там різні челенджі, повністю відмовитись від цукру, від солодкого, від солоного, від фастфуду, від, не знаю, там, слоу-фуду, від будь-чого, для того, щоб зробити своєму організму такий дофаміновий, отак от, відрубати дофамін по факту, для того, щоб потім отримувати якесь внутрішнє заспокоєння від того, що ти їсиш той листочок капусти. Що ви про це думаєте?
Проблема тільки в тому, що дофамін ми отримуємо не лише за рахунок їжі, а, наприклад, спорту, наприклад, досягнень. А я не знаю, в когось це виграти олімпіаду, пройти якийсь курс, от відчуття бажаного результату, це теж дає дофамін. Класна пробіжка – це дає дофамін. Просто їжа, ну, це легше. І тому я якби розумію, я не дуже бачу як фахівець сенс в цьому, тому що, ну, знову ж таки, якщо вам 30 років, ви любите, не знаю, шоколадку мілку, молочну, де багато цукру, так, бо є чорний шоколад, там менше буде доданого цукру і так далі.
Угу.
І ви такі відмовляєтесь, і ви цілий місяць про неї думаєте, і ось ті, хто брали участь в схожих марафонах, типу там відмовився від солодкого, а вони би підтвердили, що просто, я не знаю, як це працює, типу твій мозок, але ти їдеш, і ти бачиш вивіски магазинів, хтось приносить це солодке, тобто просто твій фокус уваги, що ось там 21 день я якось витримаю. Потім тобі справді може по-іншому смакувати їжа, тому що все-таки ти їв, наприклад, більш якісь такі природні цукри, типу з тих же ж фруктів, пастили, чогось такого, іноді навіть фрукти і пастила виключаються. Але, як підказує досвід моїх, наприклад, підопічних, потім вони повертаються, вони переїдають це солодке, бо це така неусвідомлена дія. І набагато більше толку буде це просто розібратись в цих білках, жирах, вуглеводах, скільки тобі порцій чого потрібно, і як цей свій смаколик вписати в раціон. Ну, наприклад, якщо ви обожнюєте круасани, ну, візьміть собі там на пару ложок менше каші і візьміть відділ вуглеводи, цей круасан, і кайфаніть, і все.
Угу.
Угу.
Угу. А от продовжуючи тему різних челенджів, є також трошечки інша сторона, коли людина спеціально якийсь період часу їсть лише фастфуд. І питання в тому, як цей фастфуд, це погане харчування, вплине на твій організм, якщо весь тиждень ти, умовно кажучи, будеш харчуватися лише ним, лише бургерами, там, картоплею тою фрі і так далі. Чи можуть відбутися реально якісь прям негативні зміни за 7 днів?
Я думаю, що треба трошки довше, насправді, тому що що може бути, коли ми їмо таку нецільну їжу, бідну на поживні речовини, це з часом можуть бути дефіцити того ж кальцію, заліза дуже часто, тобто якогось йоду, вітамінів групи Б і так далі.
Ось жиророзчинних вітамінів, точніше водорозчинних, бо жиророзчинніше будуть у нас накопичуватися. І з часом, ну, тобто ми не дуже так рутинно ходимо, наприклад, і перевіряємо свій шлунок, жовчний міхур і так далі. Тобто ось це все таке жирне, смажене, воно буде впливати негативно на твій шлунково-кишковий тракт, і ти з часом будеш відчувати якусь нудоту, слабкість, хтось буде відчувати печію, проблеми з туалетом з'являться, тому що в фастфуді дуже мало харчових волокон, які якраз сприяють профілактиці закрепу. Але я так собі підозрюю, що тиждень, напевно, замало.
Угу. От, до речі, теж дуже цікаве питання.
Угу.
В американській практиці, в дієтичній та такій традиції існує це поняття читмілу. Коли ти, умовно кажучи, 5 днів їсиш, там, не знаю, капусту або там дуже дієтично, і на шостий день ти наїдаєшся. Я навіть колись читала дослідження, які говорять про те, що нібито ось цей шостий день він пришвидшує твій метаболізм, бо організм такий error, error, що відбувається, і такий просто допомагає тобі це все спалити. Як ви ставитесь до читмілів і чи є це психологічно, ну, нормальна практика?
Психологічно ненормальна практика, бо зараз фахівці доказової нутриціології, там, дієтології, ми за те, аби допомагати людям не набувати розладів харчової поведінки. І ось будь-які дієтичні обмеження, дієтичне мислення, всі оці штуки, знаєте, схудни до літа, всі оці мемчики, приколи, повішай собі купальник на холодильник і так далі, там чоловік має якось особливо виглядати з м'язами і тому подібні штуки.
Угу.
Cheat meal, коли ти, ну, виходить, що ти ніби як там 5 чи 6 днів на тиждень їсиш не дуже так усвідомлено, і воно так звучить, наче не смачну для себе їжу. А тільки один день на тиждень я дозволяю собі їсти щось для себе смачне, тобто з точки зору, от, це називається здорова харчова поведінка, це не дуже ок. Тому краще рутинно вчитись вписувати ті смаколики в раціон, і ти тоді більше контролюєш, бо що таке cheat meal? Це дуже часто не контрольовано, тобто ти можеш скільки хочеш з'їсти. І, звичайно, що це десь може допомогти, типу є такий процес метаболічної адаптації, коли там ти худ-худ, вага не йде, організм вже адаптувався, тоді піти, грубо кажучи, там щось собі поїсти на більшу кількість калорій, це може бути одною з стратегій, але це тільки один випадок типу
Угу.
Угу.
схуднення.
А от якщо казати вже не про свідомих дорослих людей, а про дітей. І ми знаємо, що діти це от люблять і різні там бургери, от Макдональдс, KFC. В якому віці їм можна вперше дати спробувати той фастфуд? Якщо вони вже от просять.
Ну, швидше за все, десь 3+. Це пов'язано з тим, що, можливо, там 2+ це найшвидше, тому що до року ми взагалі не даємо сіль, цукор додані, а всі ці продукти будуть це містити.
Угу.
І плюс дуже важливо з раннього віку, знаєте, що ось рецептори дітей, вони дуже чутливі, вони дуже класні, вони звикали все-таки до ось того, яка солодка черешенька, якийсь кавун, я не знаю, картопелька, вони зовсім по-іншому сприймають, і коли їм давати там чи магазинне печиво, чи постійно якісь соки, чи фастфуд, рецептори по-іншому
Угу.
Угу.
працюють. А до 2 років ніби ми б мали не давати доданого цукру. Там до 3 років це якісь ковбасні вироби, консерви в зв'язку із зараженням ботулізму і так далі. Тому це десь можна, а можна також з дитиною там самостійно готувати, навіть якщо ми купимо булочку. Ну, ще проблема з фастфудом дуже часто те, що смажиться у фритюрі, воно містить трансжири. Трансжири частково гідрогенізовані жири. Тобто ми можемо почитати етикеточку, купити вже цю булочку з білого борошна, окей, нічого страшного, зробити вдома цю котлеточку, залучити ще дитину, тільки пам'ятати про правила харчової безпеки, мити ручки, тому що сире м'ясо і так далі. Хай там щось нарізає в силу свого віку або накладає. Наприклад, моєму синові 3,5 роки буде, і ми з ним печемо піцу. Тобто я лінуюся робити тісто, я купую ці заготовочки, він класично їсть тільки бортики, але стільки в нього радості, ну, тобто, якось ось так.
Угу. Це насправді прекрасно. От, хотіла спитати в контексті війни. Наскільки я знаю, у багатьох людей змінилась харчова поведінка з початком війни. Добре, що з початком, це зрозуміло, це гострий стрес.
Угу.
Зараз у людей починається виснаження, і зрозуміло, що багато хто психологічно виснажений і так далі. Чи змінилось якось ваше ставлення, підхід до клієнтів, або якісь поради, знаєте, тому що я пам'ятаю перші декілька тижнів, ми тоді теж дуже багато сценарію робили, і було дуже багато там, типу, дозвольте собі їсти, зараз, типу, не час сидіти на дієті, зараз час хоч якось допомагати своїй менталочці вивозити і далі. Можливо, якось змінилось ваше ставлення до цього, і що б ви сказали от людям, які реально відчувають виснаження емоційне?
Це питання таке <laughs> складне. В мене в моїй практиці з'явилось просто більше чуйності і розуміння, але я стараюсь донести, тобто, ну, до кожної людини, якби ми підходимо індивідуально. Допомагати собі, так? Тобто шукати, я не знаю, психолога, молитва, будь-що, що буде трошки тобі розвантажувати психіку, це дуже важливо. Ну, харчування як спосіб заспокоїтись тут і зараз, коли немає іншого виходу, це нормально, абсолютно. І ту думку треба в себе впустити. Але коли це 7 днів на тиждень і більше нічого, ну це не можна так сказати, що це типу схоже як до алкоголю прям, але ти мусиш якось з цього виходити, тому що, ну, якщо ти будеш просто їсти там умовно київський торт 7 днів на тиждень, ти собі не допоможеш ні менталочці, ні фізично. Тому ок, тут може бути більше якихось послаблень на смаколики, тому що ось коли в нас є стрес, то нам ж реально не хочеться типу якусь моркву з хумусом їсти. Ми хочемо щось або жирне, або солене, це називається в психології комфортна їжа, бо саме вона буде сприяти виділенню там гормонів радості.
Угу.
Тому воно має бути, і все з вами добре, що вам хочеться саме цього. Нікому реально не хочеться салату. Є частина людей, які їсти не можуть, частина людей переїдають, ну і частина, в яких взагалі поведінка не міняється. Тобто тут таке питання складне, але, ну, тобто, збалансовуйте по можливості свій раціон. Може, це не буде, там, як в інстаблогерів, 3 неймовірно прекрасні тарілочки за методом «здорова тарілка», Але ну хоча б одна ок. Наставляти, якщо ви не можете їсти, дуже важливо, класна така практика, наставляти просто будильник і потрошки. І ті, хто не може їсти, бо значна частина не може їсти взагалі, ось там, наприклад, навіть вчорашні події, то маленьку порцію придумати, як ми можемо трошки більше її нутритивно збалансувати. Тобто там, наприклад, вівсянка не на воді, а на якомусь молоці, рослинному чи там тваринному, що вам смакує. Додайте масло, додайте там родзинки, трошки бананчика. Тобто не просто кашка на воді, а щось, додайте арахісову пасту. Те, що ви любите, тобто порція, вона дуже сильно не зміниться. Плюс, там, можливо, якісь смузі собі зробіть з йогуртом, з тими ж фруктами, там, ну, які продукти вам доступні, і так трошки підживлювати свій організм.
Дякуємо вам. У нас вже останнє питання, воно дуже таке загальне. Побажання, що можете побажати нашим слухачам в контексті нашої сьогоднішньої теми?
Дозволяти собі їсти різну смачну їжу. Більш свідомо підходити до свого харчування в плані того, що, ну, як суп. Суп – це просто форма подачі їжі. Давайте ще один міф на кінець розвіємо. Ось, і такого немає, як нам рекомендувала наша бабуся, що обов'язково треба їсти суп кожного дня, профілактика гастриту і так далі. От так само і фастфуд, так само і торт. Це просто форма подачі їжі, це просто страва. Тому що, ну, наприклад, макарони, та? Ми такі думаємо, піца – це погано, там якийсь гамбургер – це погано, але ж паста в кафе – це класно. Ну, відносно, тому що там теж може бути супержирна паста, типу карбонари, і ми переїмо насичені жири.
Угу.
Тобто все має місце бути, тому, напевно, от в контексті війни і всього того стресу я би порадила бути більш чуйнішим до себе і дозволяти собі насолоджуватись їжею.
Щиро дякуємо. Дякуємо вам за таке прекрасне інтерв'ю, за таку зважену позицію, за те, що заспокоюєте так нас і наших слухачів. Теж бачимо, що тут подяки вам пишуть в Ютубі у нас. Бажаємо теж благословенного дня, гарного, легкого, відносно спокійного, особливо після вчорашніх подій. І до наступної зустрічі.
Дякую вам.
Почуй справжній голос надії.
Radio Golos Nadii.